Вітаю всіх вас від щирого серця, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Бо дійсно Бог любить нас. І Бог дуже сильно любить нас. Бог взагалі любить всіх людей, а особливо своїх дітей. І багато людей, які дивляться на обставини, в яких ми знаходимося, і не тільки на ці обставини, але на все, що відбувається на землі, вони говорять про те, що Бог забув про них. Бог забув про своє творіння. Но насправді все набагато сложніше. І виходить все навпаки. Це не Бог забув про нас, але люди забули про Бога. І так як вони не хотіли Бога мати в розумі, то Бог дав для них превратний розум. І замість того, щоб люди робили добро на землі, люди чинять і продовжують робити зло. Бог всього-навсього допускає всі обставини, в яких ми знаходимося на землі. І нам нелегко часом проходити ці обставини, але я думаю, що ці обставини, вони багато що говорять для нас. І я думаю, що ця війна, вона заставила багатьох переглянути своє життя, переоцінити свої цінності, переглянути свої життєві пріоритети. Бо саме дороге, що ми маємо, це Бога і взагалі наших близьких і наших рідних. Бо дуже багато людей, вони прив'язалися до земного. Але реальність така, що сьогодні люди його можуть мати, а завтра ні з чим остатися. Але якщо ми маємо Господа і знаємо Його, і тримаємося Його, ми маємо найцінніший скарб. І щасливими є в тому, що ми повірили в Бога і пішли за Ним. І продовжуємо служити Богу, любити Бога, любити християн, любити своїх рідних і близьких і робити добро для всіх людей, які є на землі. Біблія говорить для нас, що живучи на землі, ми повинні мати віру в Бога.
і довірятися Йому. Ми повинні у нашому житті довірятися Богу во всьому. Бо на фоні тих обставин, в яких ми знаходимося, нас дуже часто буває тривога, смуток. Нам буває непросто, нам буває тяжко і важко, коли ми постійно чуємо якусь негативну інформацію. І я замітив по собі навіть, що якщо постійно себе кормиш негативною інформацією, збираєш всяку негативну інформацію, а позитивною не користуєшся, я маю на увазі про те, що не читаєш Боже Слово і не молишся, то важко буває. Бо мало дуже втішних новин є на даний час. Дуже багато сумних і недобрих новин є, які забирають наше здоров'я, які псують наш добрий настрій. І виникає тривога. І стоїть питання перед нами, як далі жити? І що завтра буде? Що завтра чекає нас? Ніхто не дає гарантії, що завтра ми проснемося. Навіть ніхто не може із нас дати гарантії, що до вечора ми доживемо. Але я думаю, що по милості Господа ми не згинули. Милосердя Його, воно обновилося над нами цей ранок, і ми є живі і здорові. І ми повинні замість того, щоб мати тривогу в нашому серці, ми повинні довірятися Богу. Бо Бог насправді дбає про нас краще, ніж ми самі про себе. Він подає хліб і до хліба, воду, одежу, взуття, фінанси. Він подає все необхідне для нашого життя, для нашої побожності. Він береже нас. Він дає здоров'я для нас. Ми дуже часто думаємо, що ми молодці, особливо коли ми працюємо і щось виходить в нас дуже добре. Коли працюємо на роботі, наприклад, і непогано заробили, і ми довольні. І це непогано, коли ми працюємо, стараємося. Але ми повинні не забувати про те, що Бог, Він благословляє працю нашу, Він дає здоров'я для нас. Бо якщо Бог не дасть здоров'я для нас, то у нас не буде сил фізичних для того, щоб працювати. Якщо Бог не дасть гарну і добру погоду, то те, що ми сіємо, воно не дасть свого плоду. Тому Боже Слово навчає нас, що отож не журіться і не кажіть, що будемо їсти, або що будемо пити, або що зодягнемося. Бо усього того, каже, погани або язичники чи недобрі люди, які живуть без Бога, вони шукають. Но Біблія говорить, що знає ваш Отець Небесний, що все це вам потрібно. Да, ми є діти Божі, а Він є Батько наш. І Він знає наші потреби. Він знає наші бажання. І Він знає все, що потрібно для нас. І один із мужів Божих сказав свого часу так, що був я молодий і постарів, і не бачив я праведника, залишеного Богом без куска хліба і його потомків. Якщо ми будемо довірятися Богові, я не говорю про те, що ми не повинні працювати, але разом із тим ми повинні пам'ятати, що у Бога все під контролем, і Він дасть нам хліб і до хліба не залишить нас. То Бог буде благословляти нас і працю наших рук. Біблія говорить, що ми не повинні журитися чрезмірно, но повинні працювати і довіряти во всьому Богові. Ми повинні журитися про другі речі, бо є речі у житті християнина важливіші, ніж земні ці речі і справи. Це наша душа, наше спасіння і наші особисті відносини з нашим Богом і з Ісусом Христом. І тому Ісус сказав свого часу, що шукайте найперше Царства Божого і правди Його. І все, що потрібно для вас, Бог попіклується про вас. Він дасть і земні благословіння, благословить працю ваших рук і благословить і зміцнить вас духовно. Люди шукають тільки земного і мають надію тільки на Бога в цьому житті. Але апостол Павло говорить, що хто надіється на Ісуса тільки в цьому житті, то є дуже нещасна людина. І коли був Ісус на землі, то люди різні ходили за Ним. І немало було людей, які шукали Ісуса для того, щоб задовольнити свої потреби, щоб бути здоровими, щоб бути накормленими, бо Ісус неодноразово чудеса робив, хлібом людей кормив, уздоровляв, демонів виганяв.
Но мало кого із людей цікавив Ісус як Божий Син, як Спаситель. І одного разу люди шукали Його. І, знайшовши Його, питають: як ти сюди прибув, учителю? А Ісус говорить: ви, каже, шукаєте не тому, що бачили чудо і повірили, але, каже, шукаєте тому, що їли хліб і наситилися. На превеликий жаль, люди в більшості звертаються до Бога для того, щоб задовольнити свої земні потреби. Але Бог хоче, щоб ми разом із тим повірили в те, що Ісус, Він є Божий Син, Він є Спаситель наш. І Бог через Ісуса Христа, Він хоче примирити нас з собою і зробити нас своїми дітьми і своїм народом. Він хоче простити нам наші гріхи і дати надію на вічне життя. Це є головне і основне. Тому Ісус сказав: шукайте найперше Царства Божого. І Царство Боже, воно бере початок від приходу Господа Ісуса Христа. І віруюча людина, яка повірила в Ісуса Христа, вона живе в цьому царстві. Вона живе в цьому царстві. А Царство Боже – це не їжа і питво, але праведність, мир і радість в Святому Дусі. І живучи тут з Христом, ми перебуваємо вже в Його царстві. Ми повинні ще більше і більше довіряти Богу і більше і більше шукати Бога. Для того, щоб з'єднатися, коли закінчиться наше життя з Христом. Для того, щоб вічно царувати з Ним. Початок нашого царування вже тут на землі, якщо ми народжені від Господа. І Біблія говорить, що Царство Боже, воно є всередині нас. Царство Боже, воно не в слові, але в силі. І Бог, Він є з нами. Він той, хто наповняє нас і провадить нас по житті. І Він царує у житті своїх дітей і в житті своєї церкви. Я хотів би, щоб ми це пам'ятали. Що Бог, Він є всемогутній. І царство Його сильне і могутнє. Господь, Він є своєю церквою. І Він діє в житті своїх дітей. Ми повинні лише шукати Його, царства і правди Його. Смирятися і довірятися Богу, працюючи тут на житті. І Бог буде благословляти нас і духовно, і працю наших рук.
Так Боже Слово говорить, що ми не повинні тривожитися, суєтитися, але повинні довірятися в життєвих обставинах Господу, працюючи, розуміючи те, що Бог, Він керує всім і Він благословить нас. Нехай нам Бог в цьому допоможе і поблагословить.